Привіт, друзі! Сьогодні, як завжди, буде швидкий обзор ринку, подивимось на альткоїни, на біткоін, розберемо якісь новини, але перед тим, як ми почнемо, не забувайте, як завжди, підписуватись на мій канал, ставити лайк цьому відео і коментувати його. І також не забувайте підписуватись на мій телеграм-канал, на ньому виходять самі актуальні новини і мої точки входу в позицію. Так, друзі, що у нас по новинах, давайте. Платежі CBDC запроваджено в автобусах Китаю. Цзінань, найважливіше місто, розташоване в китайській провінції Шаньдун, сприяє впровадженню передових цифрових валют Центрального банку Китаю, відомо як цифровий юань. Уся автобусна мережа Цзінань тепер повністю обладнана для прийому цифрового юаня як оплата за проїзд в автобусах. Друзі, починається те, що мало вже початись, як я бачу, вже потихеньку це входиться, буде входити в маси. Почалося, як завжди, з Китаю. Нічого не здивовано, ЦВЦБ. У нас запроваджується цифрові долари будуть, цифрові юані, гривні і тому подібні валюти. Як ви бачите, все йде до цифрового. Тому, друзі, тримайте свою криптовалюту. Я розумію, зараз дуже сильно регулятор тиснеть на криптоіндустрію через ось оце. Вони хочуть, скажімо, конкуренцію, щоб люди не входили так сильно в крипту, але в подальшому, я думаю, цей булран просто буде ракет, там просто будуть летіти, ну, дуже сильні фонди, дуже все залітають в криптоіндустрію, цифрове, все в цифрове заходить. Все, тепер вже такого, як валюта, скажімо, кеш на руках, це буде вже, скажімо, скоро буде, це таке, як колись в 2000-х сказали би, що будуть люди розраховуватись карточкою або телефоном. От це то саме буде. Люди будуть думати, навіщо я такий дурно гаманець собі носив, якщо там куча тих всіх папірчиків, якщо можна тепер просто підійти, пікнути телефон і все. Так що, друзі, ми йдемо в нову еру, так скажемо. Добре, давайте далі перейдемо. Так, давайте, друзі, подивимося, які країни та міста є лідерами за кількістю біткоін-нод.
Розкажу таке, це вузол найстаршої криптовалюти, який у мережі 24/7 функціонує у повній синхронізації з іншими вузлами для валідації транзакцій та підтримки належного рівня децентралізованої мережі. Біткоін-мережа накопичує понад 45 тисяч нод. І було б цікаво, так скажу, зараз подивимося, які географічні їх розташування. Хто саме більше, так скажемо, має. Саме перше, це у нас США, якби не було странно. Всі там запрещають, все, біткоін, це все, сками, все, там не можна цим займатися, але США займає перше місце по кількості нод. Це у нас 10 170 нод, це 30,5% від загального. Далі йде Німеччина 13%, Канада, Нідерланди, Китай, Франція, Велика Британія, Японія і Австралія. А Україна посідає із списку лише 24 місце з 217 нод. Це у нас, ну, навіть не процент, це 0,65%, але вона входить до трійки країн, жителі яких найактивніше використовують криптовалюту. Бачите, досить багато, так скажемо, США, яка забороняє криптовалюту, що говорить, що це дуже все, скажімо, ну, небезпечно, і займає перше місце. Добре, друзі, давайте перейдемо до графіку. Так, що у нас по біткоїну? Стоїть далі накопичення. Так, давайте зробимо менший таймфрейм. Так, це зменшимо. Як ми бачимо, ми ось тут вийшли за рівень. За оцей рівень 30768. Ми його втримали. Як ми бачимо, був ложний закол. Ложним заколом ми вийшли, вибрали ось тут людей. І знову вернулись до гори. Все ж таки тут був досить непоганий ігрок. І ми вибрали досить до гори, знову вийшли до гори. Зараз, як ми бачимо, поки що ми не провалилися даного рівня, я й попередньо відео говорю, поки ми не провалилися нижче даного рівня, у нас продовжується восходящий ось такий тренд. Ось такий восходящий тренд, як ви бачите, він ось звідси йде і ось він. Ось такий восходящий тренд.
Поки ми не вивалились за нього, за даний рівень, у нас продовжується восходящий тренд. Зараз будемо дивитися, що у нас буде продовжуватись по як відкриються ринки, як у нас буде реагувати, чи не вийдуть якісь новини і ми не провалимося. Друзі, якщо ми провалюємося нижче даного рівня, закріплюємося нижче нього, тут я буду розглядати якийсь, можливо, невеличкий шорт вплоть до 30 тисяч доларів. От сюди. Я думаю, бо якщо ми звалюємося нижче, ми ламаємо восходящий тренд, ось тут на стопах, на лонгістах, ми будемо летіти вниз. Будемо брити всі в шорти. Розумієте, лонгів будемо брити і падати. Ми знову тоді зайдемо в такий нисходящий канал. Боже, який нисходящий канал? Тють нисходящий канал. Ось такий канал торговий від рівня 30 тисяч, ну, будемо брати так по тінях, 30, 31 тисяча доларів, сюди 31 тисяча доларів, вплоть до 20 тисяч 832 долара. Ось даний діапазон. Ми знову звалимося і знову будемо ходити в такому боковику, такому накопиченні. Ну, це непогано, але, як ви знаєте, чим більше ми б'ємося в один рівень, тим більше варіантів, що ми його можемо пробити. Поки що ми б'ємося досить непогано в рівень 31 тисячі доларів. Як ви бачите, тут ми був такими тінями закололи, тут раз вдарились, два вдарились. Тут уже менше було ліквідності, вже закололи ще більше, два рази вже підряд. І тут вже, як ви бачите, ми вже так прям знатно закололи, вже чуть не закріпились. Бачите, тут вже була якась проторговка, але все рівно був ще продавець, який задампив ціну трошки нижче. У нас зараз два варіанти розвитку, скажімо, подій. Або ми виходимо зараз за рівень, закріплюємося вище 31 тисячі доларів, після чого нас відкривається діапазон, як завжди, як я і говорив, від 31 тисячі доларів вплоть до 33 тисяч доларів. Ось даний діапазон, це було би дуже круто, ми би сюди вийшли, ми би тут робили якусь проторговку, потихеньку торгувалися, домінація би потихеньку почала валитися вниз. Вона і так вже почала трішки валитися, зараз покажу. Так, домінація.
Так, домінація, так я і говорив, що ми вище 50, ну я ще очікував вплоть до 53, можливо, би дійшли. Но в мене в середньому тут, я як говорив, ми вже не будемо вище летіти, ми все ж таки спустимося вниз, бо тому що альткоїнам дуже все було печально. Ну, деякі альткоїни просто стояли на місці, чуть не обновляли свої all-time low, тому дали альті трошки продихатися, спустилися вниз. Зараз ми відбилися від даного, просто шикарно від даного рівня 59. Знову відбилися до гори. Зараз стоїмо ось в такому накопиченні. Зараз будемо дивитися, якщо біткоін у нас полетить до гори, я думаю, що все ж таки біткоін ще трішечки дасть. Ну, було би дуже круто, що ми вийшли за даний рівень 30, 31 тисяча доларів, закріпились і пішли вище, до 30, вплоть до 33 тисяч доларів. То я думаю, що домінація ще раз виросте, може і ще раз обновимо ось цей хай і дійдемо до 52,5, вплоть до 53% по домінації біткоїна. Вище я не чекаю, може і вище сходимо, будемо бачити вже. Ну, мої ось такі думки, що ми ще сходимо сюди. Після чого буде вже біткоін буде в торговому каналі від 31 до 33 тисяч доларів. І звідси я вже чекаю, у нас буде зниження по домінації, прям досить непогане і швидке зниження. І потихеньку домінація буде валитися, біткоін буде в боковику у нас ходити. І альта буде досить непогані давати ікси, досить сильно буде пуляти. Давайте подивимось якийсь альткоін. Давайте лайткоін, як ви знаєте, скоро буде у нас халвінг по лайткоїну. Як ви бачите, лайткоін у нас спускається нижче вже. Спускається до відмітки 102. Тут у нас такий локальний невеличкий рівень намалювався. Ось він. Зараз чекаємо, якщо буде тест даного рівня 102, ми його не проб'ємо. Це буде продовження, так скажемо, восходящого тренда. Можемо ще й навіть спуститися трошки нижче, вплоть до 97,4. Ось. Ось ці два рівня. Це самий головний рівень 97,4, бо якщо ми провалюємося нижче нього, закріплюємося, у нас буде, так скажемо, падіння вниз. Я не думаю, що ми нижче пустимось, людям не дадуть закупитись по нижчих цінах нижче 100, я думаю. І тому що скоро халвінг, всі будуть закуплятися, всі хочуть заробити, так скажемо, на пампі лайткоїна. Куди я чекаю дану монетку?
Ближче до халвінга. Дивіться, друзі, я думав взагалі до 138 доларів її запамплять. Бачу, що в нас дуже сильний прям ріст. Дуже сильний ріст, біткоін навіть падав, а лайткоїну просто ні по чому було, і він просто собі ріс. Ну, йому навіть не відчував. Дуже сильний великий спрос на нього зараз. Тому я, так скажемо, трошки передивився. І я думаю, що ми вплоть до 200 доларів, 190-200 доларів ми маємо, думаю, що можемо запампитись от сюди. Вище, ну, може пощупаємо і 232 долари. Вище я вже не чекаю. Це буде занадто. Хіба там просто залетять дуже великі крупні ігроки і запамплять до 300 доларів. Ну, всяке може бути. Але будемо реалістами. Моя думка, що це вплоть до 200-232 доларів. Ось даний діапазон. Зараз я його введу, буде краще видно. Так. Ось. Ось даний діапазон. От від цього до цього. Ось даний діапазон я чекаю лайткоін. Думаю, що вище у нас його не запамплять. Ну, кажу, хіба що дуже сильні інституціали залетять, дуже великі крупні ігроки і запамплять ще вище. Так, давайте ще що розберемо? Давайте ефір. Швиденько ефір. Так, ефір у нас спускається до рівня, потихеньку до рівня 126. Зараз головне нам його не пробити. І в нас буде сохранятися восходящий тренд по даній монетці. Рветься, так скажемо, хоче позбирати тут імбаланси на 2100 доларів, стопи позбирати. Потихеньку підповзаємо до даної відмітки. Зараз головна ціль у нас не пробитись нижче 126 доларів. Якщо ми пробиваємо нижче, у нас ламається восходящий тренд і, можливо, будемо знову похід нижче. Добре, друзі, будемо на цьому закінчувати. Всім профіту. Не забувайте, як завжди, підписуватись на мій канал. Мені дуже приємна ваша підтримка. Підписуватись на мій телеграм-канал. Всім профіту, всім па-па.
If you find the one, you should never give her up. I think it's the way life.